Молитва. Царям, всесвітнім шинкарям і дукачі, і таляри, і пута кутії пошли. Робочим головам, рукам на сій окраденій землі свою ти силу не спошли. Мені ж, мій Боже, на землі подай любов, сердечний рай, і більш нічого не давай. Царів, кровавих шинкарів у пута кутії окуй, в склепу глибокім замуруй. Трудящим людям, всеблагий, на їх окраденій землі свою ти силу не спошли. А чистих серцем коло їх постав ти ангели свої, щоб чистоту їх соблюли. Мені ж, о Господи, подай любити правду на землі і друга щирого пошли. Злоначинаючих спини, у пута кутії не куй, в склепи глибокі не муруй, а доброзиждущим рукам і покажи, і поможи, святую силу не спошли. А чистих серцем коло їх постави ангели свої, і чистоту їх соблюди. А всім нам вкупі на землі єдиномисліє подай і братолюбіє пошли. Росли у купочці. Росли у купочці, зросли, сміятись, гратись перестали, неначе й справді розійшлись. Зійшлись незабаром, побрались. І тихо, весело прийшли, душею серцем неповинні, аж до самої домовини. А меж людьми ж вони жили. Подай же нам, всещедрий Боже, отак цвісти, отак рости, так одружитися і йти, не сварячись в тяжкій дорозі, на той світ тихий перейти. Не плач, не вопль, не скрежет зуба, любов безвічною сугубу на той світ тихий принести. Не нарікаю я на Бога.
Не нарікаю я на Бога, не нарікаю ні на кого. Я сам себе дурний дурю, та ще й співаючи. Орю свій переліг убогу ниву та сію слово. Добрі жнива колись то будуть. І дурю себе таки себе самого, а більше бачиться нікого. Орися ж ти, моя ниво, долом та горою, та засійся, чорна ниво, волею ясною. Орися ж ти, розвернися, полем розстелися та посійся добрим житом, долею полийся. Розвернися ж на всі боки, ниво десятино, та посійся не словами, а розумом, ниво. Вийдуть люди жито жати, веселі жнива, розвернися ж, розстелися ж, убогая ниво. Чи не дурю себе я знову своїм химерним добрим словом? Дурю, бо лучше одурить себе таки, себе самого, ніж з ворогом по правді жить і всує нарікать на Бога. Якби з ким сісти, хліба з'їсти. Якби з ким сісти, хліба з'їсти, промовить слово, то воно б хоч і як-небудь на сім світі, а все б таки якось жилось. Та ба, нема з ким. Світ широкий, людей чимало на землі, а доведеться одиноким в холодній хаті кривобокій або під тином простягтись, або ні. Треба одружитись, хоча б на чортовій сестрі, бо доведеться одуріть в самотині. Пшениця, жито на добрім сіялись лану, а люди так собі пожнуть і скажуть, десь його убито сердешного на чужині. О, горе! Горенько мені!
Тече вода з-під явора. Тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою. Хлюпочеться качаточка помеж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати. Чи не покинуть нам небого? Чи не покинуть нам небого, моя сусідонько убога, вірші нікчемні віршувать, та заходиться риштувать вози в далекую дорогу. На той світ, друже мій, до Бога почимчикуєм спочивать. Втомилися і підтоптались, і розуму таки набрались, то й буде з нас. Ходімо спать, ходімо в хату спочивать. Весела хата, щоб ти знала. Ой, не йдімо, не ходімо, рано, друже, рано. Походимо, посидимо, на сей світ поглянем. Поглянемо, моя доле, бач, який широкий, та високий, та веселий, ясний та глибокий. Походимо ж, моя зоре, зійдемо на гору, спочинемо, а тим часом твої сестри зорі безвічнії попід небом попливуть, засяють, підождемо ж, моя сестро, дружино святая. Та нескверними устами помолимось Богу, та й рушимо тихесенько в далеку дорогу над летою бездонною та каламутною. Благослови мене, друже, славою святою. А поки те та се та онне, ходімо просто навпростець до Ескулапа на ралець, чи не одурить він Харона і парку пряху.
І тоді, поки б химерив мудрий дід, творили б лежа епопею, парили б скрізь понад землею та все б гекзаметри плели, та на горища б однесли мишам на снідання, а потім співали прозу та по нотах, а не як-небудь. Друже мій, о, мій супутниче святий, поки огонь не захолонув, ходімо лучше до Харона, через Лету бездонною та каламутную перепливем, перенесем і славу святую, молодую, безвічную, або цур їй, друже, і без неї обійдусь. Та як буду здужать, то над самим Флегетоном або над Стіксом, у раю, неначе над Дніпром широким, в гаю, предвічному гаю поставлю хаточку, садочок кругом хатини насажу. Прилинеш ти у холодочок, тебе, мов кралю, посажу. Дніпро, Україну згадаєм, веселі селища в гаях, могили гори на степах і веселенько заспіваєм.